Мої вітання, друзі, з вами Флуд і наша улюблена гра Raid Shadow Legends. Сьогодні запустили ікс два на синім, будемо лускати саме їх. Трішки трапився конфуз, і на відкритті на моєму аккаунті буде відео трішечки обрізане, за це відразу вибачаюсь, але думаю, дроп вам буде цікаво побачити, тому що ніби непогано насипало. І давайте перейдемо до самих відкриттів. Ми на моєму аккаунті, звичайно, їжакам вітання величезне, хто має бажання приєднатися, звертаємось за ось цим посиланням і йдемо відкриватися. Обрані в мене одна штучка, хотів би вулкануса другого, але, наскільки я пам'ятаю, два вулкануси на аккаунті бути не може, і все одно звідси прибігає. Епік баронеса, яка в мене є, можна використовувати. До речі, у мене зараз завдання на п'ять, отримати п'ять епіків. Думаю, за рахунок ось цієї радужки і чотирьох цирконів ми зможемо її виконати, тому давайте подивимося, що дропнеться з циркона, і нас не дивує, це звичайно епік. Хотілося б отримати хоча б войдових епіків але, або міфічних героїв, але, але, але. До речі, Урсин, можливо, навіть перший на аккаунті, я цього не пам'ятаю, але, здається, якогось ведмедя у мене взагалі не було ще. Так. І знову епік. Нічого нового. Це Анахорет, можна використовувати у нових пачках на, на, з нашим титом. Доволі цікавий персонаж. Ну і давайте ще один. І знову епік, і це реліквар. Завдання ми успішно виконали. Це тисяча двісті поінтів плюс, і можна спокійнісінько переходити до відкриттів синіх. Тут ставимо з цього демона. Дуже сильно хочу отримати величезну кількість дублів фракцію демонів, тому ставимо саме його. Що ж, перша десяточка. Але в мене немає місця, тому зараз підемо чистити. Так, епік. Короліодан, до речі, непогано, можна свого плюсувати. І перша десятка не дуже. І зараз почистимо і будемо продовжувати. Що ж, місце ми звільнили, надіюсь, ось таку кількість нам вдасться вложитися і закриємо дану подію, турнір поповнення колекції. Давайте другу десяточку, подивимося, що з цього вийшло. Що з цього вийде. Надіюсь, поменше буде рарок. Я розумію, що потрібно закривати фракції тепер, але побільше епіків, будь ласка. Тагор непогано, можна свого плюсувати. Наскільки я пам'ятаю, він у мене ще не плюс четвертий. Так, третя десятка, Галик, класно, дуже подобається. Хатун також непоганий персонаж, але по одному епіку в десятці це взагалі не схоже на те, щоб Ларіум увімкнули ікс два на синій, і, здається, легендарка буде по гаранту, у мене шістдесят уламочків ніби залишалось. Якщо я не помиляюсь, звичайно. До гаранту я чекав якийсь один плюс один, але, але, можливо, я помиляюсь і легендарку нам дадуть ще пізніше, тому що це ніби шістдесят синіх відкрито, нам нічого не дропає. Так, є лега, плюс-мінус ми вгадали. І, до речі, Моріган. Ось саме Моріган я хотів собі на аккаунт. Вчора попомучився, щоб пройти кімнату в даній фракції. Моріган просто неймовірно допомагає, заливає, накладає штраф лікування, який дуже сильно допомагає, тому буду її качати найближчим часом. Так, перша легендарка є. До речі, там була ще Заргала, непогано так, гарна десяточка. Давайте далі. Понадіємося, що це не єдина легендарка, яка нам сьогодні дропнеться на аккаунт. Ну, будь ласка, Пларіо. Томоє, не дуже цікавий персонаж. До речі, Круторіг. Будемо плюсувати фракції, відправляти на службу. Абсолютно всі копії рарок, тим більше зараз їх буде величезна кількість, наскільки я розумію. Саме з таким дропом по дві, по два епіка, по <laughs> одному епіку в десятці більше ще сьогодні не насипало, що дуже дивно. І це мені дуже сильно не подобається. Таке враження, що ікс два взагалі не ввімкнули. Так, Галкут десь заходить на місто, до речі. І, мабуть, вперше сьогодні дропається три епіка в десяточці. За що дякуємо Пларіум. Давайте ще одну подивимося, що у нас там по уламочках залишилось і що у нас по поінтам. Тому що закривати повністю цю подію, тим більше з таким дропом, бажання взагалі немає. Один, ні, два епіки, до речі, це дайті, будемо його плюсувати. І це вже сто десять уламочків, давайте ще двадцять і подивимось кількість турнірних поінтів, яку нам вдалося набрати. Але що дивно, ще не було стандартних десяточок, де просто десять рарок. Ось це непогано, ніби фарт повертається до нас передом і, можливо, зараз почне насипати. Але де наші легендарки? Бойова жриця, мабуть, вже п'ята за сьогодні приходить. І ще цю десяточку йдемо дивитися. Так, давайте легендарку Пларіум. Інферно, Ексія. Нічого цікавого. До речі, Очаг можна свого буде заплюсувати. І по поінтах у нас перше місце, до речі. Таке враження, що ми трішки перебрали.
І набили більше, ніж сім тисяч п'ятсот, на що я спочатку розраховував, не думав робити більше. Принаймні задумка така була забрати книжку і на тому завершити. Давайте подивимось, що тут. І якщо дуже багато поінтів, то заберемо вже ось це, але вісім вісімсот, тисяча двісті очок забагато набили. Давайте заберемо десяточку, але ось ця нагорода — це просто знущання від Пларіум. Могли б дати тисячу ось цього розхідного матеріалу. Тут, як б це було раніше, можна було б купити великий камінь або ті ж самі екстракти купити. Тобто купити те, що вам потрібно, а не те, що вам пропонують. п'ятнадцять цих штучок взагалі не, не допоможуть. Давайте закриємо повністю подію. шістдесят уламочків, я надіявся, що ви вийде залишити більше. Нам потрібно тисяча двісті поінтів. Якщо це вдасться зробити за одну десяточку, я буду неймовірно задоволений, але, але ні. Ще вісімсот. Так, Лега. І Фірол, до речі, у мене це дубль. Будемо посилювати фракцію за ось це, дякую. вісімсот тридцять, все інше доб'ємо з зеленими уламочками, якщо щось потрібно буде добивати. Добре, йдемо на наступні аккаунти, подивимося, що там буде дропатись. Ми на аккаунті Айса. Звичайно, звичайно, їжакам величезні вітання, три платинові зірочки. Хто має бажання, ще раз кинемо це посилання. Звертайтеся на ай ді ем, місце для кожного. І тут потрібно луснути сто чотирнадцять синіх. Виберемо Балара. Дуже цікавий персонаж, неймовірні цифри набивають з ним на химері. Думаю, якщо вдасться його отримати, це сильно забустить аккаунт. Хоча тут доволі непогані персонажі і, можливо, це не потрібно, але давайте виберемо саме його. Так, перша десяточка. Давайте здивуйте відразу нас Пларіум, насипте чогось неймовірного, насипте якихось легендарок, побільше жовтого світла, звичайно. Але знову старт такий самий, як це було у мене на аккаунті. Дає по одному епікові, до речі, відразу три. Орн, цікавий персонаж, Сенешаль також дуже сильно допомагає на містові. Ну і Кінагаші в мене прокачана, плюс четверта на шість зірок пофарбована, виконує роль демедж-дилера в деяких кімнатах міста. Дуже цікавий персонаж, плюс має рес. Наступна десяточка. Давайте, Пларіум. Жовте світло, будь ласка. На моєму аккаунті за сто шістдесят уламочків. До речі, Норох, мої вітання. Мабуть, ми вже Норога тут тягнули раніше на даному аккаунті, але легендарка, і це вже непогано. Давайте далі. Закінчу думку, на моєму аккаунті сто шістдесят уламочків випало дві легендарки. Тут потрібно також потягнути мінімум дві, тому що Раніше ми тут тягнули доволі мало легендарних героїв, також під ікс два на сині. І треба постаратися перенести фарт саме сюди для Айса, натягнути дублів, наскільки я пам'ятаю, у фракцію демонів, для того, щоб закрити її. Давайте глянемо, що тут по фракціях. До речі, мені самому аж цікаво, можливо, щось вже закрилося, поки ми нічого не відкривали. Так, огрини тут закрито, значить норох не цікавий. Вищі ельфи потрібні. А, до речі, демони вже закриті, тому взагалі немає різниці, залишилось тільки відступників закрити. Ну і, звичайно, воїнів сутіні. Тому давайте продовжимо. Постараємось витягнути якогось гарного відступника, бажано дубля, для того, щоб закрити дану фракцію. Ну, або вищого ельфа. Але, але, поки що насипає рарок, стандартна десяточка, один епік і дев'ять рарочок. Але нам потрібне жовте світло пларіум. Ні, швидка десяточка не спрацювала цього разу. Дало десять рарок, що доволі сумно отримувати під ікс два. Так, знову Лега. І, до речі, стратег і Слін. Ми говорили про дублі фракції. І, можливо, можливо, мені дуже кортить подивитися ось це. Так, ні, це нам, це нас не цікавить. Ось сюди, вартові фракції. І... Ні, стратега Айсліна також Айс не робив. А я вже понадіявся, що це дублі і закриємо фракцію, доволі потужну фракцію. Плюс десять швидкості для арбітра, доволі цікаво. Але вже непогано. Дві легендарки із ста уламочків і ще є шанси отримати щось. Понадіємося, що нам підфортить. До речі, епіків насипає краще, ніж в мене в рази. Сухатий лицар, доволі цікавий персонаж, потужний персонаж, якого потрібно використовувати, плюсувати, якщо він у вас є. Рекомендував би його до прокачки, але на даному аккаунті нам потрібні тільки дублі легендарок, це трішки змінить ситуацію. Ну і давайте останніх чотири штучки. Можливо, по одненькому нам підфортить, і ми побачимо ось це таке бажане жовте світло. І Пларіум нас черговий раз обрадує сьогодні. Ні, але це синька. До речі, ось цей персонаж рекомендую до прокачки. Є доволі цікаві пачки з ним на облогу в деф. Можливо, колись запишу якесь відео про дану пачку, тому що в себе потрішки прокачую. І останній уламочок, ні, навіть не епік. Давайте глянемо, що тут по турнірові. Уламочків було не так багато, але також потягнули дві легендарки, доволі непогано. Тобто, де турнір поповнення колекції?
Вибачаюсь, щось взагалі відволікся і трішки не дотягнули, можливо, навіть не трішки до міфічного тома. Це доволі-доволі сумно. Але забрали ось ці крафти. Залишилося тисяча понтів, можливо, воно ще обновиться. Навіть не тисяча, а вісімсот. Тому, думаю, Айс закриє дану подію, забере ось цей міфічний том, який дуже-дуже потрібен абсолютно всім. І що ж, дякуємо для Айса за уламочки, за довіру і йдемо далі. Що ж, ми на аккаунті Діми Гера, багато циферок. І, звичайно, гравець без клану давненько не грав, зараз повертається. Можливо, хтось має місце для гравця, який фармить шостого, п'ятого клан-боса. Пиши про це в коментарі, і, можливо, він до вас приєднається. У нього п'ятдесят один уламочок, місця поки що немає, зараз звільнимо. Так, ми місце звільнили, давайте тут поставимо звичайного гнома, він його не робив на злиті, пропустив дану подію. І, можливо, нам вдасться його потягнути, тому що він дуже сильно тут допоможе. Звичайно, відразу перебігає рарочка. І понадіємо, що зараз буде жовте світло, а саме прибіжить гном або якийсь гнут, так, відразу лега, і це астроліт, до речі. Цікавий персонаж, але, мені здається, не на даному аккаунті. Звичайно, так швидко отримати легендарку дуже гарно і приємно, але це не те, що нам було потрібно. Давайте ще одне жовте світло, будь ласка, пларіум. Не десять рарок. Так, є, епіки пішли непогано. Але, будь ласочка, дайте нам гарну і грабельну легендарку. За це буду дуже-дуже вдячний. І Діма також буде вам вдячний за це. Так, знову епіки прибігає і в кінці три штучки доволі непогано насипає. І ніби ось це намікає, а її, наскільки я пам'ятаю, тут немає. І, до речі, ось це остання десятка. Епіків насипало непогано, але легендарок немає. І, до речі, я помилився. Що доволі непогано, є можливість потягнути легендарку, тобто ця можливість у нас ще залишається. Давайте нам, будь ласочка, пларіум, щось гарне, щось потужне, тому що астроліт поки що тут не потрібен. Але ні, нам не фортить. Давайте подивимося, що тут по Мікагі. До речі, залишився лише Енда променистий, і можна спокійнісінько робити дану героїню, що доволі сильно допомогло. Що ж, дякуємо для Діми за уламочки, за довіру, і будемо завершувати дане відкриття. Що ж, друзі, з вами був Флуд, ми відкривали сині уламочки, ось таке відкриття у нас сьогодні вийшло. Пишіть коментарі, що випало вам. Звичайно, попрошу вас підтримати україномовний контент своєю вподобайкою. Можливо, хтось ще не підписаний, підпишіться на канал. Буду вам за це дуже-дуже вдячний і зустрінемось на наступних відео та стрімах.